Ну що, забрав я машину з сервіса, як бачите. Зремонтували машинку, молодці. Класна робота. От вам. Ремінь злетівший. Не знаю, звідки воно там потекло, коротше, але задниця повна. Ах, коротше, отакі справи, хлопці і дівчата. Так, буду я писати. Так, ну от, бачите, поломка в мене сталася, прекрасна. Що можу я вам сказати? Сказати я вам нічого не можу. Це, щоб ви розуміли, я вчора забрав з сервіса машину. Всього-навсього. Розумієте? Вчора машина була забрана. Не хочу я нічого говорити. Знаєте, можна сказати, що це якась там поломка така, знаєте, що ніхто не міг її передбачити чи ще щось. Я вам просто одне хочу сказати. Я з тою проблемою вже другий раз був на сервісі. Другий раз. Вчора я проїхав мало що, розумієте? Вона мені просто, ну... І вони всі думають, що це, типу, проблема в ремні. Але я їм кажу, це не є, ну, це не є проблема в ремні, це є проблема пробоїни десь в системі охолодження. І я не знаю, як я буду далі їхати, але саме прикольно, що на вулиці мінус, мінус п'ятнадцять, так, мені дзвонять. Yes?
Andre?
Yes? Yeah.
Yeah, Valley Equipment's on their way to you, okay?
Okay, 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 waiting, okay, thank you.
They should be there within an hour. They're about they're about forty-five minutes roughly from you. By the time the mechanic gets some stuff loaded up, so they should be along before too long, okay?
Okay. Okay, okay, waiting, okay, thank you so much.
You you give me a call when you're up and running, all right?
Okay, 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 cool you. Okay, okay, thank you, thank you, bye.
Thanks, pal. Bye.
Ну такі, через сорок годину сорок п'ять хвилин буде допомога. Коротше, не знаю, приїде допомога, подивимося, що вона там нам допоможе. Що поки що загоряємо. Загоряємо, шановні. Отак. <coughs> Так, всі мої вітання. Я сижу в поломаній машині. На вулиці мінус двадцять. Досить прикольно. В мене витікла вся... Коротше, антифріз в мене вигнало весь на, на дорогу. Я вже успішно. Я ще не висох. І цей. І я чекаю допомогу. Не знаю, коли вона приїде, через скільки часу. По факту, в машині в мене дубаріна. Чи скажу чому, тому що в мене немає е, такого сухого обігрівача фена, так званого. Тобто, м- і змушено я, коротше, кукати.
В холоді. Ну, така ситуація. Ну нічого, чекаємо. Я колись робив відео і вам говорив на рахунок того, що в Канаді не можна лицемірити, от, власне, холода і це все. Е, е, пропускати це, якби, ну, там, типу, та ну, там все нормально буде. От вам, будь ласка, ситуація. Кабіна вже вистигла повністю. Я тут стою, напевно, ну, не знаю по часу, хвилин тридцять. В кабіні вже такий дубарін. Ну, скоро почнеться вже йти, воно ще просто мотор, від мотора ще мотор теплий, та й вся та ситуація. Е, тому треба завжди брати з собою одежу, мати одежу з собою, щоб вдягнутися тепло і змогти пересидіти, поки не приїде до вас якась по ремонту машина, ще хтось, ще хтось, ще. Ну, не важно, коротше. Е, дивіться, я вертаюся опять до зарплат. Я вже маю час і опять <laughs> вернусь до зарплат. Я хочу просто вам ще раз наголосити на рахунок цих зарплат і на рахунок того всього. Дивіться, візьму з водіїв. Зрозумієте правильно. Чому я не можу вам сказати конкретно, скільки я там заробляю чи ще щось? Тому що тут заробіток виходить не, як вам сказати так правильно, він іде не... Ну, багато хто говорить, що от ми працюємо на майли. Якби, що от ми получаємо за милі, милі, милі. Але це теж неправильно. Це неправильне твердження. Ми получаємо за виконану роботу, за trip. Тобто, щоб ви розуміли правильно, то, що воно тут рахує, воно, да, воно там рахує, плюс-мінус, що мені які майли воно мені нараховує, logbook, це є все так. Але вони рахують по, по-перше, вони рахують за trip. Тобто я, от я від точки А до точки Б приїхав, коли я вигрузив товар, туди тільки мені закривається моя робота, розумієте? І якщо, наприклад, я їду в суботу, а розвантаження в мене в понеділок, але в понеділок закривається, якби там тими дві, дві неділі вже закривається, мені ця субота не враховується, яку я їду, тому що я розвантажу вже якби в наступному циклі, і тому в мене вже зарплата стає меншою, розумієте? Але на другий, через там дві неділі, через неділю, вона буде наоборот більшою. Коротше, оце от такий... Е, така, така, <laughs> я не знаю, навіть така солянка така, знаєте, перемішана в тій зарплаті, тому ви до кінця неправильно буду казати, що власне тут тільки за майли проїхані получаєш. Ти тут получаєш за виконану роботу, тобто за trip. Тобто від точки А до точки Б туди розрахунок. Наступне. Вони не рахують по цьому логбуку, який у вас є. Вони рахують, в них є там якась система своя, яка вона рахує. І вона, саме головне, щоб ви знали, тобто я вас ще більше розчарую, вона не рахує фактичні проїхані милі, вона вроді взагалі рахує тільки до центру міста. Тобто від одного центру міста до другого центру міста. Це, коротше, такий кидок по повній програмі. Кидалово теж чітке. Що ви так само мали на увазі. Ну, можливо, то комусь буде, знаєте, <clears throat> бо Я не зустрічав нікого, щоб хтось про це розказував, що, власне, така ситуація <laughs> з тими майлами і з тим всім. Тому без різниці, ви можете там їх на місці накручувати, отак от кататися, але вам все одно по факту заплатять тільки то, що вони собі порахували. Це так, знаєте, ну я не знаю, чи це наскільки це так законно, наскільки це правильно, але тому я завжди кажу, я їм коли сказав, казав, чому, якщо у вас така ситуація, то, наприклад, чому ви не, не цей, <coughs> не візьмете і не малюєте маршрут, щоб машина їхала по, по суто по такому маршруту, розумієте? І туди не буде ніякої проблеми. Я проїжджаю свій маршрут, ви мені за нього платите. А вони ні, бачите, ти сам собі плануєш маршрут, як ти рахуєш за потрібним, ти можеш об'їжджати, під'їжджати, але по факту все одно вони тобі будуть рахувати по, власне, по цьому самому короткому маршруту, як вони вираховують. І це, ну, до речі, це проблема така конкретна. Я хочу, щоб ви про це знали, що не все тут не, не платять тут так фактичні майли проїхані, а платять по своїй програмі, яка в них стоїть. І закривають вони тріпами, тобто вони закривають поїздками, вони не закривають вам фактичні майли, тобто, що ви при, там відпрацювали неділю, їм фактично вам закрили. Ні, вам закриють тільки ті е, виконані там відвантаження або завантаження, тобто оці тріпи вам тільки їх закриють, які в той час були виконані. Якщо у вас якийсь перейшов на наступну неділю, він не буде вам оплачений, його тільки аж на наступну неділю внесуть. Тому майте це на увазі, розумієте? Це все до того, що коли говориться, що ситуація така от по майлах, майлах, майлах. От вам майли, будь ласка. Це я вам так само говорю, так, знаєте, по-чесному, по-справедливому, ніхто вам це не буде розказувати, і ви коли прийдете, ви будете просто трошки розчаровані. <clears throat> Наступне, дивіться, всі, хто йде працювати на якісь там заводи чи ще щось. Народ, у вас буде маленька мінімальна зарплата, скоріше всього, там чотирнадцять-п'ятнадцять доларів, розумієте? Ви враховуйте, я вам серйозно кажу, не ставте собі ілюзії якісь по зарплаті, розумієте? На мінімальній зарплаті ви можете на заводі, працюючи, заробити за місяць, там за свої зміни, тисячу вісімсот на руки, тисячу п'ятсот на руки, розумієте? Біля двох, до двох тисяч ви можете, тому що все остальне вас податки з'їдять. По-друге, так само з тими годинами. Якщо у вас не буде достатньо годин, там можу, я не знаю, може вам тридцять доларів за годину платити, сенсу немає. Тут фішка йде тільки в тому, що чим більше годин у вас було робочих, туди ви можете. А переважно зміни закривають вісім годин, розумієте, там на заводах. Ну, опять же ж, <laughs> як вам сказати, знаєте, йде така, як це правильно, я навіть не знаю, як це правильно. Е, зараз я поп'ю і вам скажу.
Іде таке, ну, щоб, не дай Бог, ви не доробилися, знаєте, от як, <clears throat> от як я де працюю, тобто я от тут на тій фірмі, я би готовий би більше роботи взяти, але мене так цілий час, знаєте, ну, типу, мені так якось створюють таку умову, що я, в принципі, кучу часу, капл часу трачу, а нічого в мене не виходить, розумієте, от і все. Тому майте на увазі з тими зарплатами, з тим всім. І ви, коли ви хочете від когось почути конкретно, типу, чи ти заробляєш там чотири, чи ти п'ять, чи шість тисяч, повірте, ви не почуєте, тому що тут не поймеш. Тут одну неділю ти можеш так заробити, другу неділю ти можеш зовсім по-інакшому вже заробити, розумієте? Це ж так само на все впливає. Так само на заводах не, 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 не треба собі, знаєте, не робіть собі ілюзії, розумієте? Все досить так, повірте, приземлено. Тобто, щоб заробляти нормальні гроші, треба йти і працювати, ну, такі собі шукати професії, які будуть вас оплачувати. Я хочу опять повернутися до автомеханіків, хто там планує йти автомеханіком. Розумієте, народ? Ви, якщо закінчите курси, получите свою ту ліцензію, підете працювати автомеханіком, через пару років будете заробляти нормальні гроші. Я вам це, ну, я, в принципі, це розумію, тому що автомеханіків навіть в Нью-Брансвіку <clears throat> на старт дають двадцять баксів. А я рахую, це нормальні гроші, двадцять доларів, як за механіка, розумієте? А з руками, якщо вірити тій людині з автомеханіком, який я спілкувався, який там має там досвіду вже капу років, розумієте, він за годину має сорок, сорок, розумієте, то навіть я біля нього нервно курю в сторонці, розумієте? От вам і вся ситуація. Тому, опять же, ж треба то мати на увазі. Тому вибирайте собі професії, в які ви потім би могли би <clears throat> мати, ну, нормальні заробітки. Ну, якось так. Ух, і дубаріна. Клас, дубак. Добре, хоч день, а не ніч. Зараз трохи воно підніметься, температура. Але це дурниця. Так, скільки я вже чекаю. Ой. На. Прям сорок п'ять хвилин, вони приїхали годину, сорок п'ять хвилин, ніхто не їде, нічого нікому не треба. Вчора забрав машину з сервіса. Вчора я її забрав з сервісу. Це повний треш. Реальний, повний треш. Я просто не розумію, як. Я вже, ви щоб розуміли, я вже другий раз туди приїжджаю разом з тою помпою цілою. Розумієте? Вони її замінили. Я сказав, воно все одно десь має. Роз... Розумієте? Просто от, ну я вже, <laughs> це вже не про зарплату, само собою. Але просто зрозумійте, якщо є десь, воно десь втікає, значить є якась проблема. Я не знаю, можливо, десь все одно воно мало, десь, десь воно мало дзюрку, де воно втікало.
Я подивився, вроді на помпі, ну вроді би, так, вроді було сухо, вроді ні, все одно воно десь мало місце, де воно втікало. І це треба було вичислити, розумієте? Вони плювати, вони все зробили то, що не треба, і відпустили машину, розумієте? Ну вони не устранили тої, ну, недоліка, розумієте? Ну як так можна? Це є, от, опять же, знаєте, <clears throat> вертаємося до, от вам, бачите, бушна машина. Я не знаю, можливо, в новій теж може таке статися, всяке може бути, я не спорю, але от машина чим ближче до, скажімо, свого так виходу ресурсу, вона починає просто сипатися. Ви повірте, я на ній проїздив рік, і зараз вона просто реально сипатися починає. От одне за одним, одне за одним, одне за одним, одне за одним. Так, мені тут там, о, що там мені там прийшло? Де мій теле... Де мій телефон? Тому така справа, народ. Одним словом, дякую, що дивитесь, друзі. Всього вам всім найкраще. Не ламайтеся в дорозі. <laughs> Буде все класно.